Всім привіт! Мене звуть sunny09, і це продовження виживання з другом. Так в мене нема цієї вида камери на скін. І ми починаємо. А як вмикати камери, щоб показати свій скін? Яка кнопка?
F5.
F5? А в мене не працює.
FN, F5.
А от тепер працює. Всім привіт, мене звуть Санісак, а я вже здоровався. Ну і ще раз. Всім привіт, мене звуть sunny09. І це виживання з другом. І починаємо. Так що будемо робити?
Іди, іди дерево добувай. Іди дерево добувай.
Також ми продовжуємо. Але, на жаль, чат зламався, і тепер ми не можемо розговорювати.
Это не у меня, а у тебя микрофон, динамик сломался.
Ну, динамік зламався у мене. Так він каже. Ну і ми починаємо. Ми говорили здобути трохи дерева, то ми йдемо добувати дерево. Цікаво, а він мене чує?
І за нами погнався цей. Ну, це слово я не буду казати, тому ось так. А, допоможіть, мене уносить читіння, читіння. Допоможіть! Допоможіть! Мікрофон не працює. Ні. Як звідси вибратися?
Пливи под водой.
От, ось така ідея непогана. Так, дякую за ідею. Але я не забуваю про воду. Це дуже важко робити, тому я роблю як можу. Ура, я до берега. Це блок землі. Дуже странний. І тепер, якщо ти зламаєш той блок землі, то впаде інший блок землі.
Не ламай жолуді.
А чому?
Тому що це дерево.
Це шишка.
Це насіння дерев.
Ну, посади, якщо це насіння. А коли воно виросте?
Через рік-два.
Два. Ну, ось насіння. Я думав, це шишка. Ну, ми продовжуємо. Цікаво, що мене вдарило. А, мене він тоді вдарив ось там топором. Кам'яна. Аккуратненько.
Ой-ой. Ти мене не дістанеш, ніж зрозумів? Ось. О-о. Треба йому сказати, а то в мене вже їжа сканчується. Я скоро вмру із голоду. Треба рибку пожарити. Рибку пожар, якщо в тебе вона є.
Я її з'їв.
Тебе було так мало голода, що ти її з'їв. Так, значить, я сам буду ловити. Опа, рибка. Це дуже важко, бо рибку уносить течення. Течення. Чи як? О, одна рибка є. Ні, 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 туди я не попливу. О, там ще є рибка. Сюди, маленька рибка, сюди, сюди. Чого ти мене чіпаєш? Я тільки тебе знищу. Ну, почекай. Ура, риба, надо її пожарити. І нам потрібно продовгати свій лагерь. Так, в мене є трохи дерева. Почекай. Так ось він зажигає багаття і ура, рибка переплавиться. Так, мені потрібні палки. О, перша паличка моя.
І там ще була паличка. А ні, там огромна палка. І дика палка. Рибка, мне надо рыба. Камень. Мне надо рыба. Опа, риба есть. Опа, ще одна. Треба з ним поділитися. Гей, тобі потрібна рибка?
Це була не риба.
І...
А друга де?
А друге в мене немає. А друге в мене немає, я її з'їв.
Вы поснимали?
Так ось я з'їв рибку і. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. Ти будеш з ними прощатися з підписниками? А говорити ти нічого не собираєшся? Ну, окей, всім удачі, всім спасибо, всім пока.